Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 23 березня, 758-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Знову пуски вчора були від росіян іранських дронів «Камікадзе» 35 штук. На півдні дрони літали в Миколаївщині, Херсонщині і також залітали в Кіровоградщину, але більшість дронів була в районі Запорізької та Дніпропетровської області. 33 з 35 дронів збили. Чудово відпрацювали хлопці. За останні 2 доби росіяни запустили 100 дронів. Тепер зрозуміло, чого до цього 3 доби не було пусків. Накоплювали. В Одесі минула доба пройшла спокійно. Правда, зранку росіяни знову випустили балістичну ракету в напрямку Одещини. Ще невідомо про влучання. Вчора також була атака балістичною ракетою района Южного на Одещині, наче знову цілились по енергетичній інфраструктурі. І вчора в Одесі була досить складна ситуація зі світлом. Зараз наче світло більш-менш є. В сусідній Миколаївщині під час дронової атаки збили один дрон, прильотів немає, ну і обстріли, як завжди, в Очакові. Там без жертв, але на Херсонщині, на жаль, вчора знову є жертви після російських обстрілів. Одна людина загинула, ще троє травмовані. І що чудово, так те, що цієї ночі на Росії знову мінус НПЗ в Самарській області. А то вже 3 доби нічого там не горіло. Ну і в Білгороді кожної доби стандартна ситуація.